Суспільно-політична платформа «Intervizor» та я, її ведучий Павло Ковальчук. Вітаємо вас, друзі. Сьогодні про саміт НАТО у Гаазі, у Нідерландах та те, яке вікно можливостей відкривається для України після нього, будемо спілкуватися з нашим гостем Дмитро Жмайло, український військово-політичний експерт та співзасновник і виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. З нами зараз у студії перебуває. Пане Дмитре, радий вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну і на початку нашої розмови два важливих повідомлення. По-перше, ми неймовірно вдячні нашим глядачам за підтримку. Дуже цінуємо кожну вподобайку та підписку. Дуже дякуємо, що ви нас мотивуєте рухатися далі. Ну а по-друге, напевно, що навіть більш важливе, це заклик про допомогу силам оборони. Обов'язково підтримуйтесь та долучайтеся до Сил оборони України, зокрема до 93-ї ОМБР «Холодний Яр». Ось тут от зараз у вас з'явиться QR-код, за яким можете дізнатися більше про рекрутинг, про вакансії для служби саме у цій 93-й ОМБР та про те, як стати частиною великої дружньої команди наших захисників. Ну і ми будемо розпочинати, пане Дмитре. Розпочати хотілося б з вашого загального враження стосовно саміту НАТО. Насправді, напевно, що чи не вперше за всю історію у українців були очікування занижені. Але мені здається, що ми отримали навіть більше, ніж ми того очікували. Але поки що, як я розумію, отримували на рівні заяв та слів. Чи будуть дії?
Ну, це якраз ключове питання. Ви абсолютно праві, тому що в тих геополітичних умовах, які опинилася Україна, результат більш ніж достатній. Ну, по-перше, була відповідна делегація. Як ви бачите, там були і військові, зокрема, і якраз згаданий легендарний комбриг 93-й Павло Паліса, який зараз працює в офісі президента. І сам саміт, це, знаєте, він більше нагадував такий дуже улесливий формат. Всі боялися, щоб не втратити Трампа.
Угу.
А Рютте ж, коли він прийшов до влади і коли почалися в нього ці перші ізоляціоністські заяви, він, як то кажуть, виклав карти на стіл і прямо сказав: НАТО без США – це просто нежиттєздатне утворення.
Угу.
І тому в тому форматі і те, що погодили ці 5%, і погодилися, що кошти, передані Україні, зараховуються в ці 5%, це абсолютно робоча історія. З одного боку. З іншого боку, в 2014 році, коли почалася окупація Криму, так само було подібне засідання НАТО, і тоді погодили 3% витрати на ВВП кожною країною саме на оборонку через зростаючу загрозу, ну і, власне, через початок бойових дій з боку РФ на сході нашої держави, через свої так звані квазіутворення.
Угу.
То станом до 2022 року дуже мало країн дійшли до цього показника.
Угу.
Тобто це Балти, це Польща, це окремі країни Скандинавські і Північної Європи. На жаль, в Західній Європі, в Німеччині на той час розуміння не було. Але я все-таки більш схильний, що основне, що зараз визначає підтримку чи не підтримку, це політична воля. На жаль, російська агресія глобально підважила весь світопорядок. Покладатися на декларації, заяви, запевнення, ну, вже просто-напросто немає сил. Але Європа розуміє, що Америка буде хотіти все більше знімати з себе відповідальність за континент. Ну, вони це прямо говорять, прямим текстом.
Угу.
А хто буде гарантувати їхню безпеку? Туреччина, так Туреччина – це дуже самостійний гравець, яка, починаючи свою прикордонну операцію в Сирії кілька років тому, ну, м'яко кажучи, не консультувалася з Північно-Атлантичним альянсом. А я нагадаю, що в Туреччині є конфлікт з Грецією, дві країни НАТО, і в них є спірні території, і в них час від часу відбуваються прикордонні сутички, ну, поки що без застосування зброї.
Угу. Угу.
Ну, давайте подивимось на схід. Тільки Україна, мільйонна армія, технології, дешевші технології, розбурханий військово-промисловий комплекс. Хто зможе Європі гарантувати безпеку? Характер бойових дій наших зараз і характер бойових дій рік тому суттєво різниця.
Угу.
Ми доганяємо десь, десь росіяни доганяють. А що говорити тоді про європейські армії, чи розуміють вони, коли в нас на фронті знищення бойової броньованої техніки – це дрони.
Угу.
А в доктринах військових, скоріш за все, дронів в принципі немає. Яка тоді роль артилерії, яка тоді роль авіації, яка роль танкового корпусу? Ну це все просто-напросто питання відкриті. Тому однозначно, я думаю, найбільше резюмував цей саміт все-таки той же Рютте. Я вважаю, ну, це дійсно друг України, просто, можливо, в нього немає скільки можливостей і повноважень, скільки б ми б хотіли, але дуже важливо, що він дав цей підсумковий меседж, коли підтвердив рішення попереднього саміту. А це ключове, що шлях України до НАТО є незворотній, не дивлячись на протести Угорщини, не дивлячись на протести Словаччини, але бачите, протестують, протестують, але якось все-таки рішення приймається.
Угу. Угу.
Україна в попередньому рішеннях була згадана приблизно 65 разів. Цей раз вона згадана 2. Але головне, щоб пішли кошти. В нас є технології, в нас є люди, в нас військово-промисловий комплекс десь 35 мільярдів доларів США оцінюється, завантажений він на 15. Наші технології вдвічі дешевші, наші технології робляться в 3, 4, 5 разів швидше. Ну і, наприклад, ті плани, які у нас маємо, там в 5 мільйонів дронів, в 30 тисяч далекобійних дронів, жодний військово-промисловий комплекс, я, мабуть, ну, не будемо говорити про китайський, але на Заході, США це взагалі зрозуміло, і європейський в тому числі, вони не витримують цих темпів.
Угу.
І от подивіться навіть зараз, характер бойових дій, наш ВПК працює як працює, європейський, американський, і цього все одно не вистачає нам.
Угу.
Ми все одно просідаємо. І ну, тому потрібно гуртуватися зараз. І Європа це розуміє, тому, я думаю, не хочеться вживати ці терміни, але, мабуть, найбільш правильний – зачухалися. Але головне дотискати, тому що дуже багато політиків хочуть знову, знаєте, якось вийти сухими просто-напросто з води, тому що збільшення військових витрат – це урізання соціальних програм, соціальні програми – це голоси виборців, ну і, відповідно, є постійно, ну, така улеслива пропозиція.
Так. Угу.
І русня це все просто підпушує. Їхня агентура ніде не зникла, вона перейшла в сплячий режим, в них є куплені політики, в них є куплені медіа, які тільки цього й чекають, бо війна наша впливає на Європу, і, ну, рівень розуміння пересічного там італійця, Ну, я від знайомих чув, які були в евакуації, каже, а ви можете, ну, типу, швидше вже якось здатися, бо в нас ціни на продукти ростуть. Отакий рівень розуміння. Ось до чого привела ось ця, ну, зажиточність Європи і нерозуміння сучасних реалій. Тому ми на правильному шляху, і в нас тупо немає вибору.
Угу.
У нас вибір зараз єдиний, який нам дав світ: гинути або зі зброєю в руках, або без зброї в руках.
Угу.
Росіяни прийшли нас винищити і винищити українців усіх. І, ну, як там, якщо хтось думає, там, начитавшись тіктоків, запущених росіянами, що тут прийшли тільки проти влади, то я можна завжди нагадувати Бучу, Ірпінь, Ізюм. І навіть зараз, коли вчиняються злочини, останні такі були, коли було захоплено Селідове, там наші оператори FPV почали фактично через кілька годин фіксувати трупи цивільних саме на містах, вони прийшли з дуже конкретною ціллю винищення. Тому, як там, в всіх цих умовах ми ламаємо всі ці усталені доктрини, ламаємо через коліно, бо ми просто боремось за виживання.
Ви кажете, пане Дмитре, що зачухалися. Я думаю, ви знаєте, що є такий механізм у Європі, як військовий Шенген. І загалом орієнтується Північно-Атлантичний альянс у випадку агресії з боку Російської Федерації, а Російська Федерація є однією із стратегічних загроз НАТО, і це мені теж приємно було почути на цьому саміті у Гаазі. У разі агресії з боку Російської Федерації вони готові були, по крайній мірі раніше, віддати частинку Балтії їм на кілька днів, а потім вже буде деокупація. Але зрозумівши, що ця окупація буде смертю для всіх жителів тих окупованих територій, доктрини переглядаються, і раніше, не знаю як зараз, вони жили в такому принципі, що ми будемо відправляти із заходу броньовану техніку туди на схід, але є ж бюрократія, і навіть спрощений режим військового Шенгену не є панацеєю, тому що все рівно там будуть на кордоні затримки. От оце європейська, натівська, мені здається, загалом бюрократія мене вражає. І ви сказали також, ну знову ж таки, про те, що зачухалися, але ж дали собі кілька років наперед для того, аби не зараз до 5% збільшити кількість виділених коштів на оборону, а поступово. При тому, що Іспанія, наскільки пам'ятаю, там взагалі до двох, не більше, готова збільшувати свій оборонний бюджет. Тому у цьому зв'язку я хочу вас запитати, а чи будуть реальні дії одразу ж завтра, післязавтра, ну хоча б через рік, а не через 5 років, як це, знаєте, аналогія у мене народила сьогодні, як часто буває зі школярами, вихідні настали, гуляв, грався, бігав, а вже неділя ввечері, завтра в школу починаю вчити вірш. Чи не буде у них такого, у цих європейців цього разу?
Ну, а це ж якраз саме ключове питання, наскільки вони усвідомлюють, що відбувається. Тому що, наприклад, в 23-му чи 24-му роках відбувалися навчання НАТО у випадку агресії проти східного флангу, перекидання техніки.
Так.
То вони порахували, що автошляхи не пристосовані і що вони одразу ж, ну, під час цих моделювань збилися у довжелезні колони, тому що, ну, деякі броньована техніка, великогабаритна техніка Просто не може проїхати.
Угу.
Те, що було з росіянами на початку повномасштабного вторгнення, це раз. Два, так само проводилися навчання, аналітики говорили, що поки, якщо буде прийнято відповідне рішення, то всі країни східного флангу, які піддадуться агресії, як мінімум 3-4 тижні мають самостійно це стримувати.
Так.
А чи будуть в них цих 3-4 тижні, розуміючи, які масштаби тієї ж Естонії? Розвідки ще на початку минулого року західні повідомили, що 29-й рік Росія визначає як рік перевірки 5 статті НАТО, тому що 5 стаття НАТО – це не обов'язок, це функціонал – надати посильну допомогу аж до відправки військ.
Угу.
А чи буде готовність зробити, власне, цю відправку? І Путін хоче це перевірити. Тому що чому йому це не перевіряти? Глобально східна автократія, яка є, і ось ця вісь, яка проти нас воює, Москва, Пхеньян, Пекін, Тегеран, ну вона більш ефективна.
Угу.
В них Мінськ це зараз, станом на зараз, ну фактично васальна держава.
Мінськ не рахуєте.
І Мінськ, ви бачите, що після, скажімо так, як гарно росіянам дали ляща, то вони, м'яко кажучи, ну, відійшли від всіх цих нюансів.
Угу.
Я думаю, по тій же причині вони перекинули війська вглиб країни. І я, до речі, ну, тобто всі ми знаємо, як ми ставимось до Лукашенка, але коли Зеленський говорив, що йому дзвонив диктатор Білорусі і казав, це все не я, це все Путін, я навіть допускаю, що його просто-напросто ніхто й до відома не ставив, так що це абсолютно логічна історія.
Вибачався. Угу. Угу.
І росіяни готуються вже зараз. Немає військ, 80-90% особового складу весь прикутий в Україні, але інфраструктура, вони вздовж кордонів, починаючи від Фінляндії до Балтики, будують рокадні дороги, вони розширюють бази там, де стояли бригади Ленінградський воєнний округ, Московський воєнний округ, вони готові приймати дивізії, вони логістично зв'язують Московський воєнний округ і територію Білорусі логістичними шляхами, тобто це удосконалення доріг, дорожнього покриття, це залізниці, тобто вибудовують уже всю цю логістику, щоб була готова інфраструктура до можливих дій.
Угу.
Перекинули на кордон з Фінляндією бойовиків Русіча, це угрупування, яке відзначилось особливою жорстокістю проти цивільних, особливо в 22-му році.
Угу.
Вони до цього готуються. Чи готується Європа? Ну, ми побачимо по наступних кроках. І окремі балтійські політики правильно говорять, що нам би хотілося мати гарантії безпеки від України, тому що тут найпрофесійніша армія, тут найкрутіший досвід, тут є технології, і, повірте мені, пройде зовсім небагато часу, і вже це є західні, скажімо так, представники військ будуть приїжджати, переймати до нас досвід.
Пане Дмитре, ви кажете, що нашим партнерам потрібні гарантії безпеки, і мені здається, це взагалі перевертає сприйняття України нашими партнерами. Колись у 94-му році ми відмовились від ядерної зброї для того, аби отримати гарантії від своїх найближчих і, здавалося б, найбільш таких сталих союзників гарантії, та нехай там навіть і Російська Федерація була, як би це зараз дивно не звучало, але від чого має відмовитись наш партнер або що нам надати для того, аби отримати від нас наші гарантії?
Тут все дуже просто: гроші. Насправді гроші – це ключове. На другому етапі технології, площі для виробництва, тому що західні технології можуть покращити.
Угу.
В них дійсно ось ця школа, саме наукова і тому подібне, вона сильна. Вишкіл у них так само сильний, тому що він ґрунтується на реальному досвіді, і от саме навчання військових, ну, не варто ним нехтувати, бо дуже багато наших військовиків, які мають бойовий досвід, дуже критикували західне навчання, але все-таки ця школа сильна. Але парадокс в тому, що Європа сидить на грошах. 200 мільярдів євро заморожених російських активів. Зараз ми говоримо, і те, що озвучував Рютте, що країни НАТО нададуть 40 мільярдів. Я нагадаю, те, що ми хотіли від США, 61 ми отримали минулого разу, і з перспективою 50 мільярдів на кінець цього року євро.
Угу. Угу.
Це позитивна тенденція, однозначно. 40% всієї зброї робиться в Україні. І тому, враховуючи, що в нас завантаженість 15 мільярдів, а нам треба ще як мінімум 20 мільярдів вкладати сюди, ну це позитив, що в першу чергу ці підприємства масштабовані закривали потреби сил безпеки і оборони, а потім вони можуть закривати потреби і європейських армій.
Угу. А що ви сказали про площі виробництва? Це що означає? Релокація на території Європи?
Ні, це більше відкриття спільних підприємств. І ми вже попідписували контракти, коли українська зброя буде робитися за кордоном.
Угу.
Ну, по-перше, це логістика і захист. Тобто нам потрібно прикривати наші підприємства, ми так само їх диверсифікуємо, коли, наприклад, ті ж дрони робляться по підвалах, щоб ніхто не знав, і там працюють люди в цивільному.
Так.
І вони отримують доступ до цих технологій. От заснування спільних підприємств і прихід в Україну, в тому числі західного капіталу, ну це єдиний шлях. А яка має бути мотивація у європейців захищати цю територію? А коли Rheinmetall вкладе сюди пару мільярдів, ну то він точно буде лобіювати, щоб біля його підприємства стояла система Patriot, тому що це його гроші.
Угу. Ви сказали про логістику і захист, коли говорите про площі для нашого спільного виробництва. І мені здається, що і логістика, і захист – це про наступну новину, яка мене приємно вразила. Ми пам'ятаємо Польща, логістичний хаб Жешув і виведені звідти війська Сполучених Штатів Америки. Вони звідти пішли за вказівкою Дональда Трампа. І тепер так виявилося, цей логістичний хаб без захисту від російських дронів, ракет і так далі. Норвегія зголосилася відправити свої F-35 для патрулювання повітряного простору над Жешувом, аби зберегти нашу допомогу для України. Також не менш приємна новина для мене, хоча я впевнений, що дуже непопулярне рішення для данців. Вони з 1 липня оголосили обов'язкову мобілізацію жінок у своїй країні. Звісно ж, держава невелика, ну і ми пам'ятаємо про загрозу окупації Гренландії з боку Сполучених Штатів Америки, але 6,5 тисяч жінок, мені здається, це не про міць і силу, а це про символ готовності до боротьби.
Тут я собі виписував, про що ми з вами говорили, хто буде відповідати за континент, коли Штатів не буде. Проявляються, мені здається, ініціатори захисту. Це Норвегія, Данія, впевнений, Швеція. Можливо, Польща буде більш рішучою, хоча поки що цього, на жаль, не видно. Чи може оця логіка та фрази, цитати Трампа, які ми почули на саміті НАТО, спонукати партнерів, як ви кажете, зачухатися швидше і взяти оборону в свої руки?
Воно вже відбувається, ці всі процеси, тому що ну, в форматі Північно-Атлантичного альянсу, я зараз не пригадаю точну назву, але є міжрегіональне об'єднання сили, ну, північного оперативного реагування, чи якось так, назву все-таки треба перевірити.
Угу. Типу ОСУВ нашої, да?
Це типу, от як це порівняти? Як оперативний підрозділ, як горизонтальна координація, які мають більш оперативно і швидко на базі двосторонніх договорів і двосторонніх домовленостей реагувати на регіональні загрози.
Угу.
Туди входить Велика Британія, Данія, Нідерланди і скандинавські країни. І, можливо, якщо мені не зраджує пам'ять, країни Балтії. І в це об'єднання до України є офіційне запрошення. І там, ну, просто аналітика, ну, досить серйозна, де йде конкретно обґрунтування цифрами, що Україна може сюди принести. І це однозначно, ну, реально двостороння співпраця.
Угу.
І більше того, нам треба привчати європейців і суспільство до тези, що з відходом Вашингтона хто буде на кого орієнтуватися, а потрібно орієнтуватися на офіційний Київ. І тут, ну, в Європі питання лідерства – це або Британія, або Франція, або і Британія, і Франція.
Угу.
І скандинавські країни. Тут мені особливо досить сподобалася згаданою вами позиція Норвегія, бо коли почався цей дрейф Сполучених Штатів і розворот на 180 градусів, і почалось багато дискусій, ми були готові до цього варіанту. Ми до цього готувалися весь попередній рік. Президент чому ж поїхав у турне в Європу і підписуючи двосторонні саме безпекові договори.
Угу.
Всі готувалися до приходу Трампа, ну, можливо, європейці думали, що це буде більш ніжніше.
Угу.
Норвегія просто мовчечки від 1 мільярда збільшила до 3 мільярдів євро допомогу і планує збільшувати далі. І вибудовування ось таких об'єднань, ну, я думаю, це точно може бути перший крок, тому що з демонстрації ефективності тоді під'єднаються інші.
Угу.
Але дуже важливо, щоб хтось почав. І, ну, іншого шляху, ну, в принципі, немає іншої сили. Туреччина буде, я нагадую, грати абсолютно свою окрему гру. Вона знаходиться на перетині шляхів, впала проросійська Сирія, знову відновилася одразу ж ідея протягування нафто-газопроводів від країн ОПЕК через територію Йорданії, Сирії до Туреччини.
Угу.
І Туреччина просто готує такий собі новий канал для диверсифікації російських поставок газу. Тому що ми розуміємо, поставки Воднів, ті, які здійснюються танкерами, ну це все одно дорожче.
Угу. Так.
І вона, ну, буде сидіти і балансувати просто-напросто на цьому, тому що Туреччина наш союзник, партнер і послідовно підтримує нас, ну, паралельно на 500-700% вона наростила товарообіг з Російської Федерації, бо ринок Європи закрився, і вона, ну, бере для себе цілком конкретну вигоду.
Згадали про Норвегію і про Данію, і саме данці були першими із авіаційної коаліції разом із Нідерландами, F-16, саме вони нам передають та передавали вже, і їхня модель, механізм данського фінансування нашого ВПК мені теж надзвичайно подобається. Ви вже згадали про цифри, ємність нашого ВПК 35 мільярдів, при тому, що за 2024 рік наш ВПК спожив лише 10 мільярдів доларів. Тобто запас ще є. І ми чули заяви від нашого президента у Гаазі, 8 мільйонів дронів на рік може виробити український ВПК. Чи можемо ми невдовзі ці цифри побачити на власні очі у якості вже виготовлених продуктів ВПК і в якому напрямку буде рухатись загалом Україна в цьому плані?
А це ж дуже ключове питання, тому що тут відбувається тепер стик інтересів, тому що Трамп, ну, дав же ж такий досить завуальований, але чіткий сигнал. Дуже добре, що ви збільшили витрати на оборонку, на закупівлю зброї.
Угу.
Ну, пам'ятайте, що найкраща зброя у Сполучених Штатів Америки, <laughs> яка набагато дорожча, якщо брати дрони, ну, то це X від 10+, ну, тобто в дороговизні і в використанні.
Так.
Тому тут буде стик інтересів. Але йде боротьба, зокрема, Кубілюс, єврокомісар з питань оборони, представник Литви, ну, прямо сказав, каже, ну добре, ми маємо 40 мільярдів, так давайте ми нарешті змінимо систему, давайте ці 40 мільярдів вкладемо в український ВПК, і це, по суті, буде 80 мільярдів нашої допомоги, бо зброя там дешевше, і їм є куди рости.
Так. Угу.
І, наприклад, та ж САУ Богдана, яка відповідає всім стандартам НАТО, коштує 2,8 мільйони, а Цезар, ну, французький, 4 плюс мільйони.
Так. Французький.
Да, Цезар, ну, більш високоточніший і крутіший. Але, ну, тобто, Цезарів не скільки десь зробиться в місяць, якщо я не пам'ятаю, ну, від 4 до 8.
Так.
А САУ Богдана, ну, тобто, коли Данія замовила 18 одиниць, ми поставили в стрій за 3 місяці. Ну, тобто, і враховуючи весь період, тобто це, ну, приблизно там, здається, вже дійшла цифра там ледь не чи 250 одиниць, чи щось тому подібне. Нарощення бронетехніки в 5-6 разів. Дрони – це взагалі вибухнув ринок, і тут треба віддати належне президенту, чому він вибухнув. Тому що перші дні повномасштабки були скасовані всі мита, власне, на комплектуючі, на виробництво дронів, і ринок вибухнув.
Угу.
Хтось конкурує за державні контракти, хтось за контракти приватних фондів, окремих донорів, і все це просто-напросто, ну, набуває сили.
Угу.
Пане Дмитре, напевно, що наостанок про дороговизну зброї. Читав новину ще кілька місяців тому. Дональд Трамп поставив завдання Пентагону виготовити щось на кшталт американських шахедів. Ми знаємо, що шахеди, якщо не помиляюсь, 40-50 тисяч доларів коштують, при тому, що їхня дальність там 800, а подекуди й більше тисячі кілометрів. Страшна руйнівна сила, велика вагопідйомність. У американців щось вийшло за більш ніж мільйон доларів їхній дрон. Ми, як ви зазначили, в цьому плані дешевші значно, і у нас є одразу ж полігон для випробування. Чи можна сказати, що бюрократія та дороговизна виробництва дещо гальмує розвиток ВПК у наших сусідських державах, тим часом як Російська Федерація, Іран, Північна Корея, Китай за рахунок своїх тоталітарних систем і майже безкоштовної рабсили мають тут шалену перевагу? Як їх тут переплюнути?
100% тут потрібно диверсифіковувати, відходити від якихось особистих лобістських інтересів. Це буде дуже важко зробити, нереально зі Штатами, але Росія на рік робить десь 2,5 мільйони снарядів. Європа і США разом роблять набагато менше. Ну, просто менше, вони не витягують всіх цих об'ємів.
Угу.
Тому тут, ну, розвиток данської моделі, продаж нашої зброї, можливо, з часом за кордон. І зараз опрацьовувалися різноманітні моменти, і багато, наприклад, виробників зброї просто ходять і лобіюють це питання.
От, до речі, про це, пане Дмитре, продаж зброї чи продаж ліцензії, тому що вже читав гнівні коментарі у соцмережах, люди жаліються і побоюються, щоб не було такого, що Україна продає вудку, а не рибу, хоча було б логічніше продавати продукцію, а не метод виробництва.
Скоріше за все, ми будемо рухатися шляхами, бо дивіться, данська модель, до неї багато доєдналося, але ж, ну, європейці розраховують цієї данської моделі все-таки отримати до цього доступ, бо це вкладання грошей.
Так.
А Німеччина пішла іншим шляхом. От вона якраз, власне, і перша висунула ідею спільних підприємств на території України і на території Європи, де буде, по суті, вироблятися українська зброя, але із можливістю подальшої модернізації.
Угу. Угу. Угу.
Ось туди, ну, потрібно нам дивитися. А американці, ну так вони і коли операція «Павутина» ми зробили, вирішили швидко перевірити, а чи не можуть проти США зробити подібну операцію і зробити, ну, ті ж самі китайці.
Угу.
Бо китайці, ну, я більш ніж переконаний, те, що я повторюю в усіх ефірах, росіяни нас завжди доганяли в дронах. Вони брали масовістю, тобто вони тирили нашу ідею і починали штамповку. Вертикаль, починаючи від учнів ПТУ, складали FPV-шки. А тут у них з'являються дрони на оптоволокні.
Так.
От просто це 100% китайська технологія. ДРГ китайці воюють, набувають бойовий досвід, і ці технології вони тестують. І Росія зараз знову нарощує виробництво ракет, чого не було з 21-го року. Бо Китай постачає верстати, усе для цього. От Китай уже постачає їм вудку, але поки що, на щастя, не постачає рибу.
Угу.
І тут, ну, потрібно, ну, тут У нас нема шляху, нам треба ламати через коліно і просто продавлювати. Інших варіантів якихось, ну, в принципі, нема.
Наостанок позитиву хочеться. Я впевнений, що ви читали новину The Telegraph, яка говорить про те, що Владимир Путін начебто віддав наказ скорочувати оборонні бюджети у наступному та через рік роках, тому що велике навантаження на економіку. Совєтський Союз так сконав, наскільки я пам'ятаю, поступово програючи і програючи у гонці озброєнь із Сполученими Штатами Америки. Це може стати іще одним спіральним витком історії?
В тому числі, але я нагадаю, що Рейганівська Америка пиляла ноги Совєтському Союзу як мінімум з 81-го року. І це була планова політика, вкидування дезінформації і обвал цін на сиру нафту.
Угу.
В обвалі ціни на сиру нафту десь до 30-35 доларів і лежить увесь корінь. От саме тому. І країни ОПЕК, які, до речі, по самій ініціативі розглядали ідеї збільшення видобутку, щоб, відповідно, ціна падала.
Так.
Ось туди треба дивитися.
Комплекс.
Росія, так як воює зараз, зможе воювати, якщо не отримає зовнішню допомогу, знову ж таки, до кінця року. Я не кажу продовжувати агресію, вона не зможе, але тримати ось таку планку витрат в своєму м'ясі, в своїй техніці, ну, і в своїх грошах. Потім все це однозначно почне потихеньку просідати. Тому все можливо. Знаєте, історія Росії і її державотворення показує, як і Перша світова війна, як і дві їхні чеченські кампанії, я вважаю, абсолютно провальні, що нестандартна подія зсередини може все це підірвати. Бунт Пригожина, 5 тисяч головорізів. І на вуха встала вся Росія, і з Москви почалися втечі, і штаб 8-ї загальновійськової армії в Ростові був взятий без єдиного пострілу.
Так.
Система крута ззовні, але зсередини, якщо буде знайдена отой підхід і ота вибухівка, як операція «Павутина», як підтримка національних рухів, все, що її може розхитати, повірте мені, шанс на ось такий непередбачений випадок, він завжди зберігається.
Будемо на це сподіватися. До речі, говоримо з паном Дмитром майже у другу річницю ось цього от маршу справедливості. Це було і сталося у червні 2023-го. Ну і пам'ятаємо, як швидко все закінчилося вже через кілька місяців у серпні, також, здається, 23 числа, у День українського прапора, якщо не помиляюся, Євгенія Пригожина невідомий засіб ураження збив разом з літаком у небі по дорозі у Москву. Ну, будемо стежити за тим, як будуть розвиватися події цього року у Росії, як буде змінюватися фронт і що будуть говорити наші партнери з допомогою нашого гостя Дмитро Жмайло, український військово-політичний експерт, а також співзасновник і виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, з нами спілкувався. Неймовірно вдячний вам, пане Дмитре.
Дякую вам.
Ну і вдячний вам, шановні глядачі. Не забувайте про підтримку нашого YouTube-каналу, а також підтримку Сил оборони України. І ще раз нагадую, ось тут от зараз з'явиться QR-код 93-й ОМБР Холодний Яр, рекрутинг. Долучайтеся і підтримуйте наших захисників, які рятують наше життя щодня. На все добре, бережіть себе, до зустрічі.